Мої вітання! З вами Олександр. Ви на каналі Джерело Життя, де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Сьогодні черговий день, чергове відео, двадцять третє червня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні я хочу з вами поговорити або задати питання, чи задумувались ви прожити довше, чим, ну, чим середнє тривале життя. Як ви думаєте, адже чи задумувалися люди це там сто років назад, двісті, п'ятсот, тисячу років? Звичайно, люди, хоч кажуть там, да, що на землі, не знаю, це рай чи ад, но на зем-, ну, ніхто звідси не хоче уходити раніше терміну, тому людство практично тільки почало вивчати природу, почало вивчати життя, воно шукало, які можливості продовжити свою тривалість життя. І ви знаєте, і казочки різні там, да, і багато творів, і жива вода, мертва вода, їжа жива, мертва, різні практики, енергетики і так далі, так далі. Але так трапилося, що вчених дуже багато над цим працювало. І, в принципі, дуже, скажімо, це одна з найсвіжіших таких уже досліджень, де винайшли такі компоненти, як антиоксиданти. До чого дійшло, дійшли вчені. Я зараз переходжу практично на теперішній час, на, на нинішнє вже таке покоління. До чого дійшли вчені, що організм живе, або тривалість життя залежить від можливості клітини ділитися, тобто народжувати нову клітину. І коли вже в цьому напрямку пішли, то саме звернули увагу на те, що організм, коли працює, він виробляє багато вільних радикалів, які організм приводять до передчасного старіння і до зменшення тривалості життя. А щоб ці вільні радикали убрати, потрібний антидот. Да? Якщо це, скажімо, яд, то це потрібен антидот. Антидотом являються антиоксиданти. Тобто є речовини в організмі, пам'ятаєте, да? Я часто кажу, що є день, є ніч, є хвороба, є ліки, точно, точно так же є, якщо вільні радикали є, тобто те, що нас, скажімо, зношує скоріше, то є речовини, які це знешкоджують і таким чином знову таки цей баланс. Так ось, саме цим займаються антиоксиданти. І вони дуже потрібні для того, щоб ці вільні радикали, їх, їх було менше в організмі, або щоб вони найменш шкідливу дію для нашого організму робили. Таким чином прийшли до певної, достатньо чимало є антиоксидантів, і є король антиоксидантів. Да? Пам'ятаєте, що я казав, є гриби, є король грибів, є мікроелементи, є король мікроелементів, ну і так далі, так далі. Так ось серед антиоксидантів також є король. І король це називається ресвератрол. Я думаю, що ви вже здогадалися, що я черговий раз буду показувати на MightMaster, тому що тут багато цього ресвератрола є. Але я що хоч, ще хочу вам одну подію розказати, що не так давно Буквально, ну, менше тридцяти років назад вчені, не буду вам казати прізвища, з яких країн, ну, навіщо, я хочу, щоб ви зрозуміли саму, саму цінність цього продукту. Вчені, які займалися саме старінням організму і продовженням не тільки середньої тривалості життя, а максимально продовженням життя, дійшли висновку, що клітина ділиться завдяки, або дає народження нової клітини завдяки, ну, такий термін є теломераза. Там, та, є в клітині там певні речовини, які, я скажу, не буду вам так забивати голову, просто є таке, такий термін теломераза. І от від довжини, там вушки такі, від довжини цих вушок залежить, наскільки, скільки ця клітина буде народжувати. І, і саме ці вільні радикали, вони зменшують оцю теломеразу, і, і коли вона зменшується до такої межі, що вона не може вже дати слідуючу клітину, тобто народити нову клітину, то це й називається смерть клітини. Тобто все, вона вже не, не, не може оновитися і вона вмирає. Так ось на оцю теломеразу впливає, впливають антиоксиданти. Мається на увазі, щоб вона не зменшувалася, а максимально тримала оцю довжину, для того, щоб клітина ділилася. Оце потрібні антиоксиданти. І як я вже вам казав, антиоксидантів достатньо є, але саме королем цих антиоксидантів і саме ресвератрол впливає на, на цю теломеразу і максимально продовжує життя цього, цієї теломерази. Тобто ми маємо тоді, що приймаючи ресвератрол, ми маємо е, можливість впливати на е, тривалість життя повноцінної клітини, яке народжує слідуюче покоління. А на слідуюче, на слідуючу клітину знову те саме, і так далі, так далі. Тобто ми запускаємо таку цепну реакцію і таким чином допомагаємо організму в якій якості життя, а ще й тривалості життя, тобто, тобто довше жити. Так ось в цьому продукті, знову таки, да, Майтмастері, найбільша кількість, до речі, ресвератрол тут знаходиться практично на, на вершині по, по кількості. І я думаю, що ви знали про це. І якщо ні, то нагадаю, ну, якщо знали, нагадаю, якщо ні, то зараз будете знати, що найбільше ресвератролу є в винограді, а якщо не в м'якоті, а саме в шкурці винограду. Так ось є технології, знову таки німецькі технології, які максимально беруть, ви по складі почитаєте, максимально беруть можливість от великої кількості антиоксидантів, саме ресвератролу, зберегти максимально корисність цього ресвератролу і включити його в цей склад. А вже подивіться попереднє відео, скільки цих інгредієнтів тут є. А завтра я ще запишу ще одне відео, де ви зрозумієте, наскільки це е, пропорційне відношення одних елементів до, до іншого, наскільки це реально унікальний продукт. Я дуже рідко кажу про унікальність якихось продуктів, але це, ну, я, я думаю, що ви зрозуміли, це улюблений продукт, якщо в ньому до, до кінця розібратися. Тобто, що ми маємо? Споживаючи, якщо швиденько перерахувати е, цей продукт, споживаючи цей продукт, ви що отримуєте? L-карнітин, там, да, і коензим ку десять, і, і залізо, і групи, вітаміни групи Б, там, і фолієву кислоту, багато. Передивіться попереднє відео, там відео там достатньо. Я вже порозказував це, про цей препарат, тобто можна було велику лекцію зробити, але краще маленькими відео. Але, але знову таки, да, крім того, що все, що я вам казав, цей продукт дає можливість вам не тільки покращувати якість життя, а ще й довше жити. Ну, якщо ми ще говоримо, все-таки не можу тут вам не сказати, що MindMaster – це модулюючий антистресовий продукт. Що це значить? Що це коли у вас ну, такий стан, астеноневротичний стан або депресивний стан, тобто, скажімо так, мало енергії, то енергію він дає, а якщо навпаки людина в агресивній формі, ну, тобто енергії, скажімо, не то що багато, а непотрібної енергії, яка шкодить організму. То так, знову таки є такі стани організму, вроді енергії, ми думаємо, що багато, це хорошо. Ні, буває таке, що воно й шкодить. Так ось цей продукт унікальним чином вирівнює, модулює енергетичний стан людини. Тобто, якщо енергії багато, він акумулює, щоб, щоб хватило на, для ефективної роботи, а якщо недостатньо, то якраз е, дає можливість, щоб цього енергетичного стану достатньо було для повноцінного життя. Ось такі у мене на сьогодні. Сьогодні чуть коротше відео, але я думаю, що цього достатньо, щоб ви зрозуміли. А, до речі, де ще вам про вчених скажу. Саме те, що вони зв'язали і цю теломеразу, ці, і ці вільні радикали, і антиоксидантну систему, от вони це все зв'язали в одне, вони, вони були номіновані на отримання Нобелівської премії саме в сфері відкриття фізіології і відкриття от, оцей, цей, цього взаємозв'язку. Тому що все це знали вчені давно, це вже якби, ну як давно, доволі відносно давно знали і про антиоксиданти, вільні радикали, ресвератрол, там ще в минулому столітті то знайшли. Но саме зв'язати оце все, це вдалося не так давно, і ці вчені, це троє вчених, вони групою працювали, отримали Нобелів, Нобелівську премію саме в цій, цій області. Тобто ми маємо можливість при, скажімо, мати причетність до най, най, найвідоміших, скажімо, відкриттів сучасності.
Тому мені залишається побажати вам повноцінного життя, повноцінного здоров'я, однозначно повноцінного здоров'я вже це дозволить нам, більш щасливих моментів, це знову таки точно, що це вже буде, і вдачі. До наступної зустрічі!